Найкращий відпочинок буває після праці, коли аж хочеться, щоб душа розгорнулася. Коли українці сідають за стіл, то не тільки для того, щоб випити чи попоїсти. Вони ще й співають. Тужливі, героїчні, жартівливі, весільні, сороміцькі. Здається, що ми знаємо сотні пісень і ладні співати їх з вечора і аж до рання. Пісня об'єднує покоління, об'єднує українців вдома і за кордоном, і відпочинок без неї якийсь несправжній. Пісня звучить в наших душах одвіку. Вона лунала колись, лунає тепер і лунатиме завжди. Слухайте, співайте і насолоджуйтеся.
Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом. Я собі стояла, аж курі запіли, ой, дана, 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 гей, на двері воду ляла, щоби не рипіли, ой, дана, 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 гей, на двері воду ляла, на пальцях ходила, ой, дана, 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 гей, щоб мати не почула, щоби не сварила, ой, дана, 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 гей. А мати не спала, усе чисто чула, ой, дана, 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 гей, на мене не сварила, сама такою була, ой, дана, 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 гей, мамцю ж моя, мамцю, я ваша дитина, ой, дана, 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 гей, мені все належить, подушка й перина, ой, дана, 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 гей. Била мене мати березовим прутом, щоби я не З молодим рекрутом, щоби я не стояла, з молодим рекрутом.